Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської, і сьогодні посилочка від Світлани. Подивимося, що вона прислала. Я вже так одним оком кинула, заінтригувала себе. Цікавий матеріал, такий трошки ексклюзивний. Подивимося, що я зроблю, а зараз вам покажу, що є. Хочу подякувати Світлані за смаколики. Дуже дякую, всі такі різні. Ось, є така крихта авантюрину ніжкаїру і такий є кулончик. Є таке цікаве намисто з таким дармовисом, така, бачите, і є такі сережки. Ну і намистинки ці подивимося, як ми їх використаємо. Є бакеліт, він в пакетику, бо розірвався. Є такі блакитні намистини, такі лемпворк і кулончик. Є така агатова крихта, намистини агатові різні. І є такі кулони мушлі. Але вони сюди підходять по кольору. Низочка губчатого коралу, велика низочка такого коралу і такі червоні намистини, але одна тріснула, не знаю, чи вона так була, чи в дорозі. Ну, ми її викинемо, використаємо то, що добре. Велика низочка перлів гарних і цілий пакет таких кулончиків з мушлі різних. Ну, не знаю, чи то мушлі, чи імітація під мушлю. По-моєму, це імітація, а це може мушля. Досить такі, не знаю, важко сказати. Ну, ніби таке, як пластик. Ось, а ці мушлі, а оці во пластик. Так, і ще пропустила браслет. Також він тріснутий, не знаю, чи по дорозі, чи він був. Тож, все ніби я вам показала. Ось. А що в мене вийде, буде за хвилинку. Для вас. Для мене, мабуть, пару днів.